Привіт! Це ми.
Чому це ми? Це ти
та ми. Так, це ти та ми. Хі-хі. Ти питаєш, де ми? Може, у цьому куті, зінь? А може, у цьому куті? Ні, не в цьому. А може, отам, в кутку? Ні. Ми не тут і не там.
Так, але ти не лякайся. Ми насправді усюди, але ми не хочемо тебе лякати. Хочемо, щоб ти поговорив з нами і почув нас.
Дзінь? Так. Питаєш, хто ми? На це складно відповісти. Може, ми феї, може, ми ельфи, може, ми хвилі теплого повітря, що летить над морем, може, ми спів птахів зранку, може, ми склянка холодної води у спеку, а може, ми теплий шарф взимку, а може, ми якась невідома істота, яка дивиться на тебе і...
Чому це істота? Нас отут щонайменше двоє.
Так, ми якісь невідомі істоти, які дивляться на тебе та кажуть, який чудовий. Ми ніколи перед цим не бачили такої мужньої, такої сильної, такої красивої людини. Ніколи, ніколи.
Ти чоловік чи жінка?
Хоча зараз це не дуже важливо. Але важливо, щоб ти почув одну важливу істину. Хочеш почути? А може, ти хочеш це побачити? Ай, я покажу тобі. Дзинь, дзинь, дзинь. Ось. Бачиш оці круги? Різнокольорові кулі. Як ти думаєш, що це? Може, це зірки, які летять у всесвіті. І у цю милу секунду вони зазирають у нашу темну кімнату і на один малесенький міг бачать тебе і думають: «Вау, яка класна людина! Я понесу спогад про неї у далечінь, у цей великий всесвіт і буду завжди пам'ятати цей міг, коли я зустрів цю чудову людину». І летять далі. Ха.
А може, це поле з квітками?
Так, цілком можливо. Дивись, кожна квітка каже: дякую тобі, що ти є. Дякую тобі, що ти сказав нам, що ти нас бачиш і чуєш.
А може, це щось інше.
Може, це діаграми, які показують, скільки у цей момент людей переживає те ж саме, що й ти, почувається так само, як і ти. І на цю маленьку хвилину ви співпадаєте з ними, і вони